Цього року Куала-Лумпур став 20-ю книжковою столицею світу, перейнявши естафету у міста Хаджар Об'єднаних Арабських Еміратів. Книжковою столицею Куала-Лумпур офіційно став 23 квітня 2020 року у Всесвітній день книги та авторського права. Міста, що були названі книжковою столицею світу, зобов'язані популяризувати книги й читання, а також організовувати відповідні заходи протягом усього року. Представники ЮНЕСКО зазначають, що це місто було обране через його спрямування на інклюзивну освіту та новітню програму розвитку освіти суспільства за допомогою міських бібліотек та популяризації книги. Основний лозунг кампанії Куала-Лумпура є «Турбота через читання». Дана програма сфокусується на чотирьох основних цілях: читання у всіх його формах, розвиток інфраструктури книжкової індустрії, інклюзія та цифрова доступність, становлення дітей за допомогою літератури. З-поміж різноманітних подій та заходів також планується спорудження книжкового міста з Кота Бату Комплекс, створення низки заходів для зацікавлення пасажирів метро та залізниці до літератури, покращення цифрових послуг та доступність Національної бібліотеки Малайзії для всіх верств населення, покращення умов бібліотеки для людей з обмеженими можливостями. Вежі Петронас – це дві вежі по 88 поверхів у центрі Куала-Лумпура, що були збудовані одноіменним нафтовим магнатом. Всередині веж розташовано безліч магазинів, офісів та музеїв науки під егідою Петронас. В музеях дозволяється доторкатися до експонатів та власноруч спробувати здобути нафту на тренажері. Внизу веж розташований шопінг-мол «Сурія», на четвертому поверсі якого знаходиться галерея Петронаса, що вміщає в себе велику кількість робіт художників та фотографів із всього світу. Телевежа Менара. Телевежа Менара або KL Tower – ще одна визначна споруда в Куала-Лумпурі, що надає можливість насолодитись чудовими видами з висоти 300 метрів. Також споруда телевежі має скайбокс – це дві кімнати із скляною підлогою, що виходять за межі будівлі, а також ресторан «Атмосфера» з панорамними видами на місто. Поблизу вежі Менара розташований безкоштовний Eco Forest Park з підвісними мостами і контактним міні-зоопарком.
Печери Бату. Наступним визначним місцем в Куала-Лумпурі є печери Бату. Це одна з головних і найбільш відомих пам'яток Малайзії. Природна архітектура була облагорожена людьми і, крім натуральних красот, в печері розташувався індуїстський храмовий комплекс. Щорічно сюди прибуває близько 1,5 мільйона туристів. Комплекс печер складається з чотирьох секторів: печера Рамаяна, печера Віла, а також темна та світла храмова печера. Площа Мердека – символ незалежності в Куала-Лумпурі. Ще одною з визначних пам'яток в Куала-Лумпурі є площа Мердека. Саме на цій площаді Малайзія, що довгий час була британською колонією, в 1957 році проголосила про свою незалежність. Площа Мердека вважається однією з головних пам'яток міста, навколо якої розташовані будівлі державних служб та декілька музеїв. Океанаріум Аквілар. Весь комплекс Аквілар розділений на декілька секторів, а екскурсія по ньому організована так, що гості спочатку ознайомлюються з водними мешканцями, що мешкаються в мангрових лісах і джунглях, потім океанічне мілководдя, коралові рифи і лише в самому кінці відчувають неповторні емоції під час прогулянки по океанському дні. Парк птахів Куала-Лумпур. Це величезна територія, по якій вільно літають і розгулюють птахи з усього світу: папуги, рожеві фламінго, птахи-носороги, сови та багато інших птахів. Орнітологічний парк Куала-Лумпура налічує більше ніж 2000 видів різних птахів та вважається одним із найбільших в світі парків. Окрім самих птахів, в парку є атракціони у вигляді дресированих папуг та можливість туристами погодувати качок. Птахи в парці Куала-Лумпура досить дружелюбні до туристів та з радістю дають до себе доторкатись та фотографуватися з ними.